А які ваші улюблені місця для відпочинку і які можете порекомендувати? Можливо, місто, можливо, якийсь населений пункт?
Львівська область, Турківський район, село Бітля. Ніколи не пригадаєте, там є все, на будь-який смак.
За якими критеріями ви обираєте, куди ви їдете у відпустку?
Фінансова сторона.
Е, краса. Природа.
Ну, я за фінансову сторону відповідаю, він за красоту.
Архітектура.
Чи вдалося вам цього літа поїхати у відпустку?
Само собою.
Так.
Так.
Ми сьогодні зібрались через те, що я повернулася з двохмісячної відпустки.
Супер. Куди краще поїхати у відпустку та на що потрібно звертати увагу під час її планування? Ходімо, запитаємо у львів'ян. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вам цього року поїхати у відпустку?
Ми якраз в відпустку їдемо, так.
Якраз відпустку. А скажіть, будь ласка, е, які критерії для вас найважливіші при виборі того місця, наприклад, куди ви їдете у відпустку?
Щоб ракети не літали, бажано. Е, щоб було тихо і море. Хотілося б, звісно. Цього року їдемо туди.
А які ваші улюблені місця для відпочинку і які можете порекомендувати? Можливо, місто, можливо, якийсь населений пункт?
Львівська область, Турківський район, село Бітля. Ніколи не пригадаєте, там є все, на будь-який смак.
Так, звичайно. Я більш того, я зараз ще у відпустці, але поєдную відпустку з роботою.
Так, в такий час треба і таке вміти, так. А скажіть, будь ласка, за якими критеріями ви обираєте для себе, куди ви їдете у відпустку?
Ну, так як я педагогічний працівник, зараз я у Львові на тренінгу. І сьогодні було його завершення, і стала також переможцем. Отримала подарунок, дуже приємно поєднувати корисне.
А які місця для відпусток ви можете порекомендувати? Можливо, де вам найбільше сподобалось?
Ну, зараз в наш час це Західна Україна, тому всі, звідки ми є родом, тому всіх welcome to us.
Доброго дня, бували.
А я тільки вийшов з відпустки, да.
Скажіть, будь ласка, за якими критеріями ви обираєте, куди будете планувати відпустку?
Е, ну, по часу, е, по можливості і по бюджету.
Ну, насправді так само, і плюс у нас робота зв'язана з цим. Ми працюємо тренерами. М, Вон наші, наші зібрались.
Ну, і у нас зараз теж міні-відпустка.
<laughs>
<laughs> Дітей багато, куча, і ми вирішили приїхати в Львів, бо тут проводяться змагання, чемпіонат України по теквондо В Т Ф.
Да.
І заодно ми зайшли сюди на фонтани, веселимось, побачили Харі Крішну, з ними теж потусили трошки, і ну, все чудово, все прекрасно.
<laughs> Потанцювали.
Супер. Скажіть, будь ласка, які місця в Україні, наприклад, ви можете порекомендувати, що вам там найбільше сподобалось?
Краївка. Криївка, вибачаюсь. Криївка.
Ні, ну, нехай люди відвідують наше місто Рівне. Там дуже гарно.
А що ви крем- рекомендуєте обов'язково там відвідати?
Злату плазу.
Злату плазу, еква, еква.
Манхеттен, Екватор, е, Північний.
<laughs> Північний можна не відвідувати.
А, а ще Боярка, вибачаємось.
Район Боярка.
Ну, хто рівненський, то зрозуміє.
Так, я у відпустці зараз.
Скажіть, будь ласка, е, чи змінилися ваші плани на відпустку, в принципі, наприклад, на цей рік або там ну, останніми роками?
Не змінилося. Не змінилось нічого.
А як ви зазвичай плануєте свою відпустку? Чи ви, наприклад, там відкладаєте гроші, чи ви маєте якийсь свій е, ну, там, окремий бюджет?
Це завжди буває спонтанно.
А що ви плануєте зараз? Ви, так розумію, у Львові у відпустці, так?
Так, я приїхала з Албанії і залишилася на два дні у Львові.
Ага, супер.
Завтра їдемо додому.
Е, так, було діло. Я був в Одесі, але зараз, так як воєнний час, було трохи складно, бо і шахеди були, і це все. Ну, саме ліпше, де я віддихнув, саме ліпше, це є в Шацьку, тобто якраз в Волинській області. Мені там сподобалося якраз відпочивати, ну, тому що там якраз вода файна, тобто якраз срібна вода. І насамперед це класно, що Шацьк зараз стає актуальнішим, тобто на Волині, і мені там подобається відпочивати. Єдине місце, де я зміг відпочити, то літо.
А скажіть, будь ласка, за якими критеріями ви обираєте собі відпустку?
Ну, щоб е, одному скучно відпочивати, ну, коли біля тебе є близькі люди, які готові з тобою відпочити, це саме класно. І я вибираю відпустку там, де міг би бути адреналін, там, водяні гірки, оце все. Ну, щоб було, було якось би цікавіше, ніж просто ходити по воді, там, в Шацьку і це все, і там купатися. Я вважаю, що, ну, я вважаю, взагалі де-небудь можна відпочити, залежить, що саме потребує людина. Якщо людина хоче відпустити собі з адреналіном, з тим всім, то можна піти в аквапарк. Тобто там якраз таке місце, там, де є адреналін, де можна скупатися, де можна спуститися з гірки. А є люди, які люблять просто взагалі піти в басейн, замовити собі коктейль і собі випити, і якраз собі файно відпочити.
А чи змінилися ваші вподобання на відпустку протягом останніх років?
Змінилося. Я колись не любив відпочивати, тому що я не знав, як це відпочивати. Я завжди був в роботі, завжди, е, завжди кликав друзів, щоб вони відпочили зі мною, але вони не хотіли. Але коли я поїхав зі своїми близькими друзями, тобто зі своєю дівчиною, то я зрозумів, що відпочивати це класно, бо насправді треба відновлюватися людині з часом, коли їй стає тяжко і тяжко.
Вдалося.
А я не почула питання, можете?
Чи побували ви сьо- цього року у відпустці?
Так, звісно.
Так само.
Так само. Скажіть, будь ласка, е, де ви були цього року у відпустці і за якими критеріями ви обираєте для себе, де плануєте її?
Була в Варшаві декілька разів. Була по Україні, я чисто подорожувала, бо не було часу через роботу.
Я цього року відвідала Родос, це острів біля Греції. Цього року хотілося просто спокійного відпочинку, тому обрала саме там.
Я цього року відпочивала в Іспанії, на Тенерифах і в Барселоні тиждень.
А які місця ви можете порекомендувати прям must have? Там обов'язково треба побувати, вам найбільше там сподобалось?
Ну, як- наприклад, якщо цього року, то я можу порекомендувати Варшаву. Ну,
Ми говоримо про закордон чи немає значення?
Немає різниці. Може бути Україна, за кордон.
Ну, найгарніший мій відпочинок був минулого року. Я їздила зі своїми подругами на Кіпр, теж острів. Дуже гарно відпочили, дуже класно, всім рекомендую абсолютно.
Рекомендую всім на Мальдіви. Я два роки тому була з подругами, тому сто відсотків.
Чи вдалося вам цього літа поїхати у відпустку?
Само собою.
Ми сьогодні зібрались через те, що я повернулася з двохмісячної відпустки.
Супер. А скажіть, куди їхали і що можете порекомендувати? Можливо, там якесь місто або населений пункт, природа, що вам найбільше сподобалось?
Е, так як я була більше ніж в шістнадцяти країнах, напевно, за це літо. Е, Франція, е, Кольмар, точно, е, і Страсбург. Це, я думаю, це варто відвідати. Хоча варто їхати і в зимовий період, але зараз, зараз теж варто.
Я була на Балі два місяці, <laughs> поки більше нічого за це літо, але також рекомендую, дуже чудово.
Які критерії ви зазвичай для себе обираєте під час планування відпустки?
А, дивіться, направду, е, якщо там погортати мій інстаграм, воно все виглядало як паломницький тур. Тому що е, я відвідувала фактично в кожному місті, в кожному місті відвідувала собор, церкву і так далі. Е, для мене важлива архітектура, е, absolutely. Для мене важлива архітектура, е, для мене важлива якась релігійна дотичність е, і історія. Е, Могли, ми могли вибрати якусь теплу країну сто відсотків, ми могли вибрати море, але все-таки якісь європейські е, ірраціональності ми віддали належне. А вас?
А щодо мене, це, напевно, комфорт. Комфорт в добиранні, комфорт у проведенні часу, комфорт у якихось інтерактивах, які можете побачити під час відпочинку, тому що <laughs> дискомфорту вистачає тут. А щодо відпочинку хочеться просто такого спокійного вайбу.
А чи змінилися ваші вподобання на відпустку протягом останніх років?
Скоріш за більше ні. Ну, я думаю, ні. Е, ну, для мене море, хай це буде банально, але це, типу, має п'ятизірковий відпочинок. Е, стосовно Європи, якогось культурного розвитку, це також відпочинок, але це інше, це абсолютно інше кардинально. І ні, напевно, не змінилося.
Повністю згідна також.
Чи вдалося вам цього року побувати у відпустці?
Ну, це вона і є. <laughs> Да.
Добре. А скажіть, будь ласка, за якими критеріями ви зазвичай обираєте для себе, куди їдете у відпустку?
Ой, зазвичай просто нема критерія, аби, аби вирватися зараз в такий час. Да. Ну, зараз, по суті, нема таких критерій.
А для вас?
У мене також. Все те ж саме. Головне б кудись вибратися.
А які місця, можливо, вам найбільше сподобалися, що ви могли би порекомендувати?
Львів. <laughs> Да. Само собою, да, Львів. Ем, озеро Добре, якщо чули таке в Волинській області. Да.
А для вас?
Е, мені дуже сподобалася Одеса, хоча я там була один раз, але хотілося б ще раз побути. Сподіваюся, що це буде в скорому часі.
Скажіть, будь ласка, чи вдалося вам цього року побувати у відпустці?
Яким чином це вважається відпустка? Кудись поїхати чи просто взяти відпустку на роботі?
Ну, якщо, якщо чесно, то ми вже відпочиваємо.
А скажіть, за якими критеріями ви зазвичай обираєте, куди ви йдете, їдете у відпустку?
Наразі нікуди не їдемо.
Наразі такий час, що ми більше перевагу надаємо то, щоб допомогти армії, і відпочиваємо просто у Львові серед нашого затишного міста.
За якими критеріями ви обираєте, куди ви їдете у відпустку?
Фінансова сторона.
Е, краса. Природа.
Ну я за фінансову сторону відповідаю, він за красоту.
Архітектура.
Скажіть, будь ласка, е, де ви побували, наприклад, цього чи минулих років, яке місце ви можете порекомендувати на сто відсотків, що вам найбільше сподобалось?
Яблуниця, Буковель, місто Львів, місто Одеса і місто Гадяч Полтавської області.
Де ми їли чизкейки?
М.
Сан-Себастьян, найдобріші чизкейки. Львів.
О, і, бу, і ресторан Буковель у, у селі Яблуниця, там, де Буковель.
О. Так, так, так. Е,
Що, маєте щось додати?
Да. Дякую, дякуємо за інтерв'ю.
дуже, ду- дуже красиве місто, дуже красива архітектура. Ми тут вперше. Дуже красиво.
Добре, дуже вам дякую за відповідь.
Все було шикарно.
Да.
Все, гарного дня.
Дякую, гарного вам відпочинку, гарного вечора.
Вже не відпускай, і ти смієшся через сльози.